Знаєте, я в житті стільки наслухалась, що могла б мовчати роками. Але бувають речі, які не можна тримати всередині. Бо коли дитина каже, вона хоче, щоб я здохла, ти вже не та, що вчора. І не та, що мовчала. Привіт усім, дякую, що ви з нами. Щодня я ділюся з вами захопливими історіями з життя. Не забудьте натиснути «Подобається» та підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ще одна зворушлива розповідь. Бажаю приємного прослуховування. Мене звати Світлана Олексіївна. Я вже давно перестала рахувати роки, бо що вони міняють, крім болю в суглобах. Живу я в одному гарному домі, не своєму, звісно. У чужому, але майже як у рідному. Бо ці люди, Володимир і Дар'я, вони прийняли мене тоді, коли мені вже не було куди йти. А я ж не завжди була просто домробітниця. Колись у мене був син, мій єдиний, красивий, добрий і з м'якими руками, як у художника, а потім пухлина, мовчазна, підступна і всередині нього. Спершу ми думали, що пройде, потім, що вилікуємо, а тоді, що хоча б збережемо час, але ні, час пішов, а син пішов за ним, невістка. Ой, не хочу зла казати, але скажу правду. Вона не встигла навіть сорочку чорною ниткою прошити, як уже стала натякати. Мовляв, квартира ж велика, світла, і батьки їй не потрібні. Я тоді ще трималась, думала, біль вщухне, вона отямиться. Але коли почала поглядати на мої речі, ніби вже її, я зібралася і пішла. Усе життя, усе добро лишилось там, а я з торбами в руках. І куди? Та прямо з вулиці й прийшла до цих людей. Ніяких рекомендацій, ніяких знайомств. Просто сказала, мені нічого не треба, тільки дах над головою, і я відроблю усе, що зможу. Дар'я тоді лише подивилась на мене і сказала, спробуємо, і з того все й почалося. Я лишилася в цьому домі, доглядати, готувати, прибирати. Спершу боялась зайвий раз слово мовити, а потім, потім ніби як свої стали. Я завжди знала своє місце, але й знала, що вони добрі. Не за багатство їх люблю, а за людське. Єдине, чого в них не було – дітей. Уже за сорок, а все безуспішно. Еко, процедури, поїздки – все даремно. Дар'я втомлена, очі порожні, усміхається через силу. Володимир тягне як може, але йому самому тяжко. Вони поїхали на море, знову після чергової невдалої спроби. І просили мене, Світлано, відпочиньте трохи, дім під вашим наглядом. А я, я й не втомилась. Вечорами сиділа в саду, дивилась, як сонце лягає на листя, і думала, якби хоч комусь було потрібно те тепло, що залишилось у мені. І от саме тоді, в один вечір, коли тиша огорнула дім, вона з'явилась. Маленька, худенька дівчинка з великими очима. Звідкись вилізла прямо з-під забору. Я аж серце схопила, думала привид, а вона стоїть, труситься, вбрана не по погоді, очі червоні. «Можна я трохи тут посиджу?» – питає. «А як же не можна, дитинко? Хоча б посидь, бо ж вигляд у тебе, як у тієї птиці, що з гнізда випала».
Я посадила її на крісло, дивлюсь уважно, синці, не ті, що від падіння, ні, від пальців, від злості, від байдужості. Тебе звати як? Саша, Олександра. Я від мачухи втекла, і вона почала говорити. Говорила, як прорване джерело. Розповідала про те, як помер її тато, як мама, ще в пологовому, як мачуха била, як її син казав. Скоро здохнеш, а вона, вона просто хотіла тиші, хотіла, щоб її ніхто не лякав, щоб її любили. Я слухала, і мені холодніло всередині, бо я знала це відчуття. Знала, як це, коли в тебе вдома хтось сильніший, а ти маленька, мовчиш, щоб не розізлити. Я встала, взяла її за плечі і сказала: «Пішли, нагодую тебе, а потім придумаємо, що далі». Вона не сперечалась, навіть не запитувала, просто йшла поруч, ніби я, єдине світло в її темному підвалі життя. Вона заснула, ще не доївши. Я накрила її ковдрою, сіла поруч і не могла заснути до самого ранку. Бо знала, назад її віддавати не можна, але й залишити страшно. Це був мій новий початок. І, мабуть, найбільша відповідальність у моєму житті. Коли ти береш дитину під свій дах, це вже не просто добра справа. Це рубіж. Це як ніби ти за когось поставив душу свою, навмисне, знаючи, що за цим іде відповідальність. Я не мала права ховати Сашу, але й не могла зробити інакше. Бо в ті ночі, коли вона притискалась до мене, як загублене кошеня, у мене в голові стукала одна думка. Я її не зраджу, ми з нею прожили кілька днів у повній тиші. Ні криків, ні стукоту. Вона почала посміхатись. І знаєте, що було найстрашніше? Вона не просила нічого. Жодних цукерок, жодних іграшок, тільки дозволу бути поруч, просто дихати в безпеці. Я готувала сніданки на двох, клала її тарілку поруч своєї, мила їй волосся, заплітала косу. Вона питала, чи можна називати мене бабусею. Я кивнула, мовчки, бо слово застрягло в горлі. Я все розуміла, вона не мала нікого, а я втратила всіх. А потім повернулись господарі. Це мало статися завтра, але сталося сьогодні. Я почула, як за воротами загуркотіло таксі. Я була в саду, обрізала сухе листя на трояндах. І спершу не повірила, подумала сусіди, а потім знайомі голоси, Дар'я сміється, Володимир жартує. А я стою, як остовпіла з секатором у руці, у будинку дитина. А мені навіть не було часу її сховати. «Світлано Олексіївно», – гукнула Дар'я. «Ой, як ми скучили!» Я вичавила з себе усмішку, руки злегка тремтіли. А серце стукало так, наче я знову була та дівчина, яку мати тягне за косу за те, що розбила склянку.
А ми вирішили, ну його те море, сміялась Дар'я, краще вже вдома. Я зустріла їх, допомогла внести валізи. Саша в той момент саме дивилась мультфільм у моїй кімнаті. Я зачинила двері і щільно їх притисла, щоб Дар'я і Володимир не почули звуків. Але раптом двері відчинились, і Саша, не знаючи, що робить щось погане, просто вийшла в коридор. Застигла, побачила людей і миттєво притулилась до мене. Володимир зупинився, Дар'я округлила очі. «Хто це?» – спитав він. «Твоя онука? У тебе ж, здається, син?» Я не встигла нічого сказати. Володимир нахилився до Саші. «А тебе часом не Саша звати?» Саша кивнула. «Боже!» Дар'я присіла перед нею. «Це вона? Хто вона?» – запитала я, вже нічого не розуміючи. Володимир відійшов до вікна. Стояв там мовчки, потім розвернувся і промовив. «Степан, батько цієї дитини, він був моїм найкращим другом. Ми виросли разом, але з того часу, як в його житті з'явилась та, Ядвіга, все зруйнувалось. Вона сказала, що я буцімто до неї чіплявся, обрехала перед ним. Він розірвав зі мною стосунки. Ми більше не бачилися. Дар'я вже тримала Сашу за руку. «Це ж твоя похресниця?» – прошепотіла вона. Володимир лише кивнув. Саша мовчала. Дивилась на нього, ніби не знала, чи можна довіряти. Я сиділа на краєчку стільця і відчувала, як мене огортає щось давнє. Те, що я вже забула, це не просто історія, це повторення мого життя. І знову дитина, якій не вірять, яка нікому не потрібна, і якій можна врятувати долю або зламати остаточно. «Сашенько», – сказав Володимир, – «а ти можеш розповісти все, як є, що тобі робить мачуха? Ми повинні знати». І вона почала. Стиснула мою руку і з паузами розповіла все те саме, що й мені. Про образи, про побої, про слова «ти здохнеш», про брата, який її принижував. Дар'я витерла очі. Володимир стояв із стиснутими кулаками. «Вона має відповідати за це», – сказав він. «Але, якщо її почнуть шукати», – прошепотіла я. «Якщо скажуть, що я її викрала, ми все зробимо правильно». Дар'я глянула на мене з тією рішучістю, яка завжди була в ній. Але ми її не віддамо. Ніч після повернення Володі й Дар'ї була довгою. Саша спала в моїй кімнаті, мирно, тихо, навіть з посмішкою. А ми, дорослі, сиділи на кухні і мовчки дивились одне на одного. Було ясно, ми стоїмо перед вибором і не маємо права схибити. Ми не можемо просто залишити її тут, перша заговорила Дар'я. Як тільки Ядвіга зрозуміє, що Саша зникла, вона заявить у поліцію. І все, викрадення, дитина в чужому домі. А що нам робити? Прошепотіла я.
Віддати її назад? Це слово «віддати» стало наче лезо. Саша не річ, не лист, який помилково доставили не за адресою. Це жива дитина, і якщо її повернути, вона згасне. Мовчки, повільно. Ні, сказав Володя. Ми зробимо інакше. Але швидко і грамотно. У його голосі з'явилась та сила, яку я чула нечасто. Зазвичай він був м'який, стриманий, навіть трохи флегматичний, але цього разу це був інший чоловік. Зібраний, злий, але не сліпо, праведно. Він зателефонував знайомому адвокату, потім ще комусь. Уже вранці до будинку приїхали двоє чоловіків у цивільному, з технікою. Маленькі мікрофони, крихітна камера в портфель, без мітка. Саша стояла посеред кімнати, напівдитина, напівтінь, і слухала. «Ти готова?» – спитав Володимир. «Це буде важко, але ти нічого не зробиш поганого, ти просто говоритимеш правду. Ми тебе бачимо, чуємо, якщо щось, одразу приїдемо». Вона не одразу відповіла. Потім підійшла до мене. «Бабусю», – прошепотіла, «якщо я скажу, що хочу залишитись тут, мене не заберуть знову?» «Ні, зайчику», – відповіла я, стискаючи її долоню. «Ми не дамо». Перед від'їздом Дар'я довго розчісувала Саші волосся, плела косу, ту, що колись бачила в кіно, а Саша стояла з опущеною головою. В її тілі була тривога, але в очах щось схоже на надію. Вона знала, що йде не сама, що вперше за нею є хтось. В той день я вперше за багато років молилась. Я не просила перемоги, я просила лише, щоб правда стала видимою. Саша зайшла до свого старого під'їзду. Камера, що була вшита у ремінь її рюкзака, усе фіксувала. Мікрофон ловив кожен звук. Я сиділа разом із Дар'єю і Володею перед монітором, дивилась на цю крихітну спину і ніби знову бачила себе. Ту маленьку дівчинку, яку теж ніхто не захищав, яка мовчала, бо так було зручніше дорослим. Двері відчинились. На екрані з'явилось обличчя Ядвіги, змучене, нервове, вже напівсп'яніле. «А, прийшла?» – проскрипіла вона. «Де шлялась, гадюко?» Саша мовчала. «Думаєш, якщо тебе не було, то ми тут сумували. Та краще б ти не верталась, всі б заспокоїлись». В наступну мить ми почули перший удар. Чіткий. Портфель упав на підлогу, камера перевернулась, але працювала. Ядвіга вдарила ще раз, долонею, але сильно. Саша скрикнула. Третього удару не було, бо у дверях уже стояв Володимир. «Спробуй ще раз», – тихо сказав він. «Я тобі зламаю долю так, як ти зламала дитинство цієї дівчинки». Ядвіга відступила, побіліла, злякалась не від сили, а від тиші в його голосі. Тієї тиші, яка страшніша за будь-який крик. Після цього все пішло швидко. Поліція, адвокати, соціальні служби – ми не приховували записів, вони були беззаперечними. Ядвігу взяли під слідство. Її сина перевели в інтернат, бо він теж бив Сашу. Так, дитину, але вже зламану, вже навчену робити боляче. А Саша залишилась у нас.
І вже наступного ранку, коли ми пили чай на кухні, вона обережно підійшла до Дар'ї, сіла поруч і прошепотіла. «Можна, я тебе теж інколи називатиму мамою?» Дар'я не відповіла. Просто розплакалась і обняла її. І я тоді подумала, а може, оце і є справжнє материнство, коли ти захистила чужу дитину так, як рідну не кожен зуміє. Коли грім вщухає, лишається тиша, але це не та тиша, як раніше, це вже тиша після бою. І ти в ній чуєш усе, кожен подих, кожну думку, кожне, а що далі. Перші дні після суду були схожі на сон. Саша знову в нашому домі, але вже не як тінь. Вона почала жити. Не виживати, не чекати, а саме жити. Її погляд змінився. У ньому з'явилось те, чого раніше не було – цікавість. Вона могла годинами малювати на кухонному столі, витираючи фломастери рукавом. Розповідала, що хоче стати художницею. Казала, що її тато теж малював. Потім раптом спитала у Володі: «А ви знали мого тата?» І він відповів: «Я був йому за брата. І тобі тепер хочу бути за тата, якщо дозволиш». Саша усміхнулась і обійняла його. Так просто, без драм, без обіцянок, наче в її душі це було давно вирішено. А от у дорослих усе складніше, бо діти, вони як вітер, якщо впустив у хату, мусиш відчинити всі вікна, інакше задихнешся. Дар'я мовчала. Часто йшла у свій кабінет, замикалась. Я чула, як вона з кимось говорила телефоном, про роботу, про якісь справи, але очі її були десь далеко, і я знала, що вона бореться з собою. Ввечері вона принесла Саші дві сукні. Гарні, легкі, ажурні. «Обери, яка більше подобається», – сказала. «А можна обидві?» – запитала дівчинка з тою дитячою щирістю, що крає серце. Дар'я кивнула і усміхнулась. Але вже вночі я знайшла її в саду. Вона сиділа на лавці, тримала хустинку в руках і мовчки витирала сльози. «Що з тобою, дитино? Я боюсь», – прошепотіла вона. «Чого? Що не зможу, що зламаюсь, що вона мені довіриться, а я не виправдаю. Раніше ми з Володею пробували, вона не договорила, але я не витримала. Ті процедури, лікарі, сподівання, а потім сказали «без шансів», я впала. Закрилась, і тут вона, маленька, відкрита, дитина, яка назвала мене мамою, я її не народила, Світлано Олексіївно. А я народила, кажу. І що з того? Ти ж бачиш, не в крові справа, а в серці. Ми довго мовчали, потім я взяла її за руку, як брала Сашу, мовчки. Просто тримала, а Володя, він змінився найбільше. З тихим смутком я бачила, як він дивиться на Сашу, як поправляє їй капюшон, як купує олівці, книжки, вчить її кататись на велосипеді. Я одного разу почула, як він назвав її доню. Ненароком, але вона почула і усміхнулась. «Я так довго чекала, щоб хтось так мене назвав», – сказала вона тоді. Мене тільки сварили, і били, і наказували мовчати.
Я тоді не витримала і вийшла на вулицю, сіла на гойдалку, дивилась на вечірнє небо, і в мені піднімалось те, що роками спало – гнів. Але вже не той гарячий, молодий, безголовий, а тихий, холодний, гнів за всіх дітей, яким не дали любові. А потім раптом з'явилась новина. Ядвіга зникла. Просто зникла після судового засідання. Не з'явилась ні на перевірку, ні до слідчого. Залишила порожню квартиру, документи, борги, її син, той самий, що бив Сашу, намагався втекти з інтернату. Ми не знали, що думати, але я в душі відчувала, це не кінець, вона повернеться, сказала я Володі. В таких, як вона, завжди є план, і вона не пробачить. Цього ж вечора Дар'я сказала: ми маємо подати документи на опікунство. Думаєш, вони дадуть? Запитала я. Не знаю, сказала вона, але я не можу більше чекати. Вона моя, і якщо знову з'явиться та відьма, я буду знати, що маю право її захищати, не як чужу, а як доньку. І я вперше за довгий час побачила в її очах не сум, не страх, а полум'я. Коли здається, що найгірше позаду, саме тоді з'являється вона. Тінь. Образ минулого, що не хоче лишатись у спогадах, бо для неї пам'ять – це зброя, і вона завжди цілив у дитину. Документи, заяви, перевірки, довідки з психіатричного диспансеру, з наркодиспансеру, декларації, фото, характеристики. Опікунство – це не про хочу, це про десятки можна, дозволено, доведено. І коли ти борешся не за права, а за долю дитини, час грає проти тебе. Дар'я цілком поринула в це. Її більше не лякали кабінети з холодними стінами. Вона брала відгул, носила папери, розмовляла, відповідала спокійно, але чітко. І кожна її відповідь – це був крок до того, щоб Саша не просто жила в нашому домі, а була частиною нашої родини на папері. Але, як завжди, коли ти стоїш за крок до світла, хтось хапає тебе ззаду брудними руками. Ввечері, коли ми сиділи всі на кухні, роздавався дзвінок у двері. «Нікого не чекаємо?» – спитала я. «Ні», – відповіла Дар'я. «Може, сусіди?» Я підійшла до дверей, увімкнула камеру і не повірила очам. Вона, Ядвіга, інша, але все та ж, тепер без підборів, у дешевій куртці, волосся недоглянуте, очі червоні, але не від сліз. Від злості, від внутрішнього гниття. Я не відкрила, просто стояла і дивилась у вічко. «Я знаю, що вона там», – сказала Ядвіга, майже не рухаючи губами. «Я не за нею, не треба ховати, я по-інше прийшла. І що ж тобі треба?» – спитала я через двері. «Поговорити з дорослими, на самоті, бо ви, здається, не розумієте, з ким зв'язались». Я відійшла від дверей і сказала Володі. Вона тут, не одна, з отрутою в серці. Він підійшов, відчинив, встав у дверях. «Кажи, але швидко. Я знаю, що вам вдалося», – прошипіла Ядвіга. «Ви мене зламали, а я вмію відповідати. Я знаю, де ти працюєш, знаю, чим займається твоя дружина.
Я можу зробити так, що жодне агентство ніколи не захоче мати з вами справу. У вас будуть перевірки, у вас будуть проблеми. Ви захотіли собі чужу дитину. Гаразд. Але ви ще згадаєте про мене, коли буде пізно. Це погроза? Запитав Володимир. Це попередження, я не хочу її назад, але й вам я не дозволю жити спокійно. Ви забрали в мене вигідний варіант, і тепер я знайду, як компенсувати втрачене. Не через неї, через вас. Я не знаю, як Володимир стримався. Я бачила, як у нього напружились щелепи, як забіліли кісточки пальців. Але він тільки сказав: ще одне слово, і я подам заяву. Ти втратила не дитину, Ядвіго. Ти втратила шанс залишитись людиною, і тепер тебе навіть не ненавидять, просто не бояться. Він закрив двері, ми стояли мовчки, а в коридорі – тиша. Саша вийшла з кімнати. Це вона? Вона, сказав Володимир. Але вона більше не має влади над нами. Над тобою тим паче. Відтоді Ядвіга почала діяти тонше. Анонімні скарги, дзвінки на роботу Дар'ї, нібито стурбовані сусіди, які чули, як у домі кричить дитина. Перевірки з опікунської служби, підозри, запити на оцінку психолога. Вони почали копати, Саша знову замкнулась. «Це я винна?» – спитала вона. «Ні», – сказала Дар'я. «Це вони винні, що світ досі не навчився відрізняти правду від маніпуляцій». Володя найняв адвоката, оскаржив кляузи. Почали готувати зустрічний позов на наклеп і втручання в особисте життя. З документами, записами, зі свідками ми доведемо, що вона небезпечна, казав адвокат. Але головне – не втратити час і не дати їй дістатись дитини. Жодної зустрічі, жодного кроку назустріч, і ми витримали. Після кількох тижнів війни ми отримали листа, дозвіл на тимчасове опікунство. Це був не фінал, але це була перемога в головному бою. Я тоді дивилась, як Саша в своїй новій сукні стрибає на задньому дворі, і згадала, як вона вперше стояла в моєму коридорі, замурзана, з синцями, голодна, перелякана. «Я не знаю, як це називається», – сказала Дар'я. «Але в мене вперше за багато років є відчуття, що я не просто жінка, що я мама». І я, стара, згорблена, з руками, що вже не слухаються, відповіла: «Це не відчуття, доню, це ти і є мама. Люди часто питають, а воно того варте? Та дитина ж не рідна, не твоя, а я завжди мовчу. Бо як пояснити людині, яка не знала справжньої втрати, що іноді свої, це ті, кого Бог привів, коли вже не залишилось нікого. Минуло трохи більше року. Саша ходить у школу. Вона сидить на першій парті, тримає руки рівно, але вже сміється вголос, якщо їй весело. Пише вірші.
Одного разу принесла мені аркуш і каже: «Це про тебе, тільки не читай уголос, я соромлюсь». І я тоді затулила очі долонею, щоб вона не бачила, як старій бабі, яка вже й не плакала після смерті сина, раптом знову стало боляче і солодко водночас. Дар'я оформила повну опіку. З паперами, з підписами, з прізвищем. Тепер Саша, офіційно її донька. Хоча вони давно вже мама і дитина в усьому, крім формальностей. Іноді я дивлюсь, як вони разом готують млинці, сміються, обіймаються, і думаю, що кров нічого не значить. Серце – ось що вирішує. А Володя, той самий Володя, який колись був людиною діла, а не емоцій, став тією опорою, на яку спирається не лише Дар'я, а й я, і Саша. Він водить її на гуртки, купує фарби, книжки не тому, що треба, а тому, що хоче. І я не раз бачила, як він гладить її по голові, коли вона засинає. Він не говорить багато, але все видно по очах. А Ядвіга? Її справу закрили, бо вона зникла. Остаточно. Кажуть, виїхала за кордон. Інші кажуть, змінила прізвище, подалась в секту чи почала торгувати здоров'ям по селах. А мені байдуже, бо вона втратила головне не тільки дитину, а шанс бути людиною. Ми не шукали її, ми не відстежували. Ми просто закрили двері і виставили ключ зсередини. Одного дня я лишилась із Сашею сама. Дар'я з Володею поїхали у справи. Вона принесла стару коробку з фотографіями, моїми з молодості з сином. «Це твій син?» Спитала, так, а він малював, як я? Малював, але ховав, як і все своє світло, бо йому не давали бути собою. А ти його любила? Любила. І мене любиш. І тебе, відповіла я. Можна я теж буду твоєю? Онукою? Не на папері, просто в серці. Я обійняла її і вперше в житті зрозуміла, що серце може розширитись, вирости і вмістити більше, ніж здавалося можливим. Тепер я прокидаюсь вранці не від тиші, а від звуків життя. Хтось гримить посудом, хтось щось шукає. Десь крутиться Саша, десь жартує Дар'я, а Володя читає газету, бурмоче щось собі під ніс. І я не почуваюсь зайвою. Не тягарем, а частиною. Я не стала їхньою родиною по крові, але я стала нею по вибору. Увечері, коли всі засинають, я виходжу в сад. Сад, який я люблю більше, ніж будь-який інший. Кожне дерево тут посаджене з думкою. Кожна квітка доглянута з душею. Я сідаю на лавку і дивлюсь на зорі, і шепочу. Боже, дякую тобі, що не залишив, що дав мені шанс ще раз полюбити, що привів цю дитину до мого порогу. Бо в той день, коли вона просунулась під парканом, я не тільки врятувала її, вона врятувала мене. Так ми й дійшли до фіналу цієї історії. Якщо ви залишалися з нами до кінця, велике дякую. Буду рада вашій підписці, вона допомагає розвивати канал. Я також підібрала ще два відео, які можуть вам припасти до душі. Обов'язково перегляньте. Скоро побачимось у наступній історії. До зустрічі!